Параграфи 10, 11. Способи упорядкування історичного часу. Які системи літочислення використовують в сучасному світі? Яку роль відіграє григоріанський календар? Чому історики прагнуть привести дані хронології до єдиної системи літочислення? Пункт 1. Як прийнято записувати історичні дати? Як ви зрозуміли з попередніх уроків, сучасна система відліку часу виникла не одразу. У різних куточках світу люди й досі використовують різні системи літочислення. Однак для зручності досліджень історики домовилися використовувати єдину систему відліку історичного часу на основі григоріанського календаря. Правильне установлення історичного часу дає змогу уявити історію людства в цілому, зрозуміти причини і наслідки різних історичних подій. Щоб правильно і точно записувати історичні дати, варто запам'ятати нескладні правила. Ви, напевно, чули, що звичні нам цифри 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 часто називають арабськими. Ця назва пов'язана з тим, що європейці дізналися про них від арабів. Великим популяризатором цих цифр був видатний учений Аль-Хорезмі, який використав їх у 825 році у книзі про лічбу з цифрами гінді. Чому ці цифри так сподобалися вченим? А все тому, що з їх допомогою можна було записати будь-яке число, але насправді ці унікальні числа винайдені в Індії протягом 1-4 століть, і в нас на Сході їх називали індійськими. До запозичення в X столітті індійсько-арабських цифр європейці використовували латинську, римську цифрову систему, яка сформувалася в Давньому Римі. Однак вона складніша. Для прикладу, число 283 в латинській системі пишеться як, розгляньте сторінку 60, тобто 100 плюс 100 плюс 50 плюс 30 плюс 3 дорівнює 283. На сторінці 59 розгляньте, як скорочено записують одиниці вимірювання часу. Назва римських цифр походить від назви міста Рим, жителі якого винайшли римські числа. Пізнавально і цікаво. Араби – це народи, що здавна живуть на півночі Африки і заході Азії. З історії арабських цифр. Дізнайтеся історію виникнення арабських цифр і допоможіть історикам правильно записати історичні дати. Попрацюйте у зошитах. Пункт 2. Як визначити номер століття?
Важливо пам'ятати, що цифра, якою позначають століття, відрізняється від числового значення років. Його потрібно навчитися встановлювати. Варто запам'ятати, у сучасному літочисленні початком століття вважається перший рік, а кінцем сотий рік. Він кратний, тобто ділиться на 100. Наприклад, 19 століття почалося у 1801 році, а закінчилося у 1900 році. Щоб правильно визначити століття, потрібно до числа, що позначає сотні років, додати одиницю. Увага! Останній рік століття в цифровому виразі вже містить номер століття, тобто на нього це правило не поширюється. Наприклад, 1900 рік є останнім роком 19 століття. Уважно розгляньте вираз на сторінці 61. Діємо. Практичні завдання. Перше. Уважно розгляньте схему і виконайте хронологічне перетворення. Доповніть наведені у схемі приклади необхідними розрахунками та з'ясуйте номери століть, запропонованих у схемі історичних дат. Друге. Дізнайтеся за допомогою додаткових джерел дати історичних подій і визначте, у якому столітті вони відбулися. А. Хрещення Русі. Б. Конституція Пилипа Орлика. В. Проголошення незалежності України. Відповідь запишіть за зразком, наведеному на сторінці 61. Пункт 3. Як історики упорядковують хронологічні дати. Для розуміння історичного процесу важливо не лише точно встановити час окремих історичних подій, а й упорядкувати хронологічну інформацію. Річ у тім, що історичні події пов'язані між собою. Часто одні події і їх наслідки стають причинами нових подій. Історики застосовують різні способи упорядкування хронологічної інформації. Спосіб перший – хронологічна послідовність подій. Це послідовність історичних подій у часі від найдавніших до найбільш сучасних. 1, 2, 3 і далі. Щоб зрозуміти, як побудувати хронологічну послідовність подій, запишіть згідно зі схемою, наведеною на сторінці 62, послідовно всі ваші справи протягом дня зранку до вечора. Спосіб другий – лінія шкала часу. Це графічне зображення плину історичного часу, за допомогою якого можна відтворити послідовність подій і процесів, а також визначити їхню тривалість. Розгляньте приклад на сторінці 57. Від часу появи людини понад 2 мільйони років тому людство пройшло у своєму розвитку кілька важливих етапів культурних епох. У хронологічній послідовності їх можна розташувати таким чином. Розгляньте сторінку 63.
Діємо. Практичні завдання. Дізнайтеся час створення будівель, зображених на сторінці 62. Розташуйте зображені архітектурні споруди в хронологічній послідовності від найдавнішої до найсучаснішої. Діємо. Практичні завдання. Історія на лінії часу. Перше. Накресліть лінію часу. Пряму лінію, поділену рисочками на відрізки, що позначають роки, століття, тисячоліття. Приклад знайдете на сторінці 57. Друге. Поставте чітку риску, яка відокремлює час до нашої ери від нашої ери, а наприкінці стрілочку, що символізує рух часу. Третє. Позначте на лінії часу хронологічні межі культурних епох. Четверте. Історики стверджують, що означені конкретними датами межі між культурними епохами найчастіше умовні. Висловіть припущення, чим зумовлені такі твердження вчених. Пункт четвертий. Чим відрізняються хронологічна і синхронізована таблиці? Спосіб третій – хронологічна таблиця. Це спосіб упорядкування хронологічних даних шляхом внесення до таблиці історичних дат та їхніх пояснень у хронологічній послідовності. Спосіб четвертий – синхронізована таблиця. Це різновид хронологічної таблиці, до якої заносять історичні події, що відбувалися одночасно в різних куточках світу. Важливо пам'ятати, синхронізувати події можна не лише за роками, а й за століттями, тисячоліттями. Укладаючи синхронізовану таблицю, добирайте події, близькі за часом, якщо відсутні одночасні події. Розгляньте приклад найпростішої синхронізованої таблиці на сторінці 65 і доповніть її за допомогою Вікіпедії. Для цього у Вікіпедії відкрийте пошук подій за роками і запишіть у таблицю ті, якими доречно її заповнити. Працюйте у зошитах. Діємо. Практичні завдання. Перше. Ознайомтеся зі зразком хронологічної таблиці. Друге. За допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся дати історичних подій або історичні події, позначені датами, і заповніть у зошиті порожні чарунки таблиці. Поміркуймо. Навіщо потрібно укладати синхронізовані таблиці? Які знання можна отримати з їхньою допомогою? Діємо. Практичні завдання. Підсумуйте здобуту на уроці інформацію за допомогою кольорових маркерів, створіть на аркуші паперу або за наявності у гаджеті яскраву хмаринку слів «Лічба часу в історії». Інструкції з користування сервісами подані в додатках до підручника або за посиланнями на сторінці 65.
Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми. Способи упорядкування історичного часу. Дайте відповіді на запитання. Які одиниці вимірювання часу використовують історики? Як відбувається лічба часу в історії? Які існують способи упорядкування хронологічних даних? Чому важливо упорядковувати дані хронології? Друге. Обговоріть у групі. Розгляньте числову хмаринку, зображену на сторінці 66, і виконайте завдання. А. Запишіть дати, які належать до одного століття. Б. Визначте століття дат, що складаються з чотирьох цифр. В. Із числа запропонованих дат оберіть ті, які належать до першого тисячоліття нашої ери, до першої половини століття. Г. Уявіть, що в хмаринці наведено дати подій, що відбувалися до народження Ісуса Христа. Оберіть 5 дат, розташуйте їх послідовно від найдавнішої до найближчої до наших днів. Г. Знайдіть, яка з дат позначає час прийняття християнства в Русі Україні, та визначте, скільки років минуло від цієї події до наших днів. Відповіді запишіть у зошиті. Третє. Мислю творчо. У наш час здійснити хронологічні дослідження можна за допомогою інтернет-ресурсів. За бажанням, з допомогою членів родини, близьких людей, вони можуть вам розповісти про події з історії родини. Створіть онлайн-лінію часу родинної історії. Для початку роботи оберіть точку відліку історії родини. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.